Готуючись до зими навіть не влітку, а вже зараз, навесні, спеціалісти комунального підприємства ЖЕО-1 проводять ремонти внутрішньобудинкових мереж систем опалення, так як обслуговування даної ділянки теплотраси знаходиться в їх компетенції. 2 травня такі роботи проводились в підвальному приміщенні будинку по вулиці Паркова, 4.
Частичная замена труб центрального отопления нулевого цикла, что мы, в принципе, и делаем. Мы произвели демонтаж старых трубопроводов. Идет подготовка, то есть сварочные работы, и потом уже будет идти монтаж. Будет заменено более 60 метров нулевого цикла центрального отопления и плюс запорная арматура.
Таким чином проходять роботи і за іншими адресами, які занесені в перелік робіт, аби увійти в зиму підготовленими.
За квітень місяць ми вже чотири будинки відремонтували, замінили труби нульового циклу. Це Перемоги 16, це Південна 7, зараз працівники працюють Паркова 4 і Проводійська 12. Також ми плануємо ще замінити труби нульового циклу, це і опалення, і водопостачання.
Так, за наявності необхідних матеріалів ведуться роботи із заміни мереж водопостачання. Днями повністю проведено заміну внутрішньобудинкової водомережі в будинку по вулиці Театральна, 13.
Це буде Ізмаїльська 176, Маршала Бірюзова 4, Одеський шлях, також Ломоносова 2, це Армійська 2 зараз. Це в нас на найближче майбутнє такі плани.
При цьому через захаращення підвалів власниками квартир дуже часто виникає проблема з доступністю до гілок мереж, як каналізування, так і водозабезпечення.
Люди строять незаконні приміщення, і ми потім не можемо туди потрапити, щоб змінити труби. І дуже часто саме там відбуваються аварії в нас. Хочу звернутися, якщо ми заходимо на будинок міняти труби, то давайте, будь ласка, нам доступ.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.